Дуже цінно, бо часто в нас Степана Бандеру можуть знати як якогось образу якогось націоналіста, але насправді за ним стояло дуже багато, і значно більше, ніж реально багато хто про нього знає. Ми думаю, що розказувати дітям ще змалку про, про Бандеру, не як про нациста або ще когось, як нам часто пропаганда російська розказує про ну, реально великого історичного персонажа нашої історії, я думаю, що це було б круто. Тому думаю, що так.
І що ще думаєте про доцільність викладати саме в такому форматі, в форматі коміксів і ілюстрацій для дітей?
Я думаю, що доступність – це дуже важливо, бо навіть коли я вчив історію, то вчити історію з ілюстрації – це набагато простіше і набагато цікавіше. Коли ти бачиш картинки, коли ти бачиш, е, не знаю, якісь так само навіть сюжети, як, як казки, ну воно сприймається набагато простіше. Я думаю, що це класна ініціатива. Я, я такого не бачив, але думаю, що було б круто.
Теперішні діти, вони візуали, і вони здатні сприймати більше у вигляді картинок, якихось анімацій. І коли буде це проілюстровано, це може зачепити їхню увагу, і в них може з'явитися інтерес продовжити переглядати ось ці ілюстрації. Мені подобається, коли це комплексний підхід, коли є і інформація в текстовому варіанті, коли це підкріплено якимись ілюстраціями. Я думаю, що це про ефективність і індивідуальний підхід, адже є діти, яким подобається в такому творчому форматі пізнавати світ.
А чи придбали, можливо, для себе такі видання?
Так, я стараюся купувати все, що зараз українське з'являється, навіть якщо не встигаю це прочитати, тому що мені хочеться, щоб книжки українського перекладу, взагалі українські видання, вони продовжили існувати, і хочеться підтримувати український бізнес, і я б з радістю переглянула і придбала це у свою таку книжкову бібліотеку, ну, свою ем, колекцію, точніше.
Ну, історію треба, щоб діти знали, щоб знали, хто такий був Бандера.
Так, звичайно, по-іншому вони не сприймуть. А це сучасне рішення сучасних проблем. Чому ні?
Чи придбали б, можливо, дітям знайомих такі комікси своїм дітям?
Так. Так. Тобто такі цікаві, в такій цікавій формі, ну, сучасній, да.
Потрібно, щоб знали діти, хто такий Бандера, і правду, а не так, що нам подавали в школі.
Якщо це буде конструктивно побудовано і без ілюзій певних, там, якщо це все буде, знаєте, так би сказати, не по телемарафонівськи, тоді чудово, я таке підтримую.
Це наш національний герой. І я думаю, що це коріння наше, і ми повинні це коріння все-таки продовжувати в дітях.
Так говорить Великий Львів, а ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.